Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви і Підмосков'я, як ми нині вже знаємо. Не тільки ви не розумієте, що саме сталося з цим терактом, хто за ним стояв, чому так, суцільний туман, дуже багато версій. Найголовніше, що і Путін цього не розуміє і страшенно боїться. Не боїться, він просто в жасі. І я зараз скажу вам, чому це для нас дуже добре. Те, що він не розуміє, боїться і в жасі. Але перед цим, як це розповідати, буквально кілька слів за реакцію наших західних партнерів, мать їх за ногу. Дяка Богові, лише деякі з них привітали Путіна з несподіваною перемогою на президентських виборах. Але практично всі висловили щире співчуття з приводу цього теракту. Ви знаєте, його навіть попереджали про цей теракт, навіщось. І посольства приспустили прапори. Браття, у них посольства приспускають прапори в зв'язку з цим терактом. Образили ванюшек. Коли б'ють по українських цивільних, коли в багатоквартирні будинки прилітають ракети, вони не приспускають прапори. Вони не висловлюють нам співчуття кожного разу, коли московити вбивають наших цивільних. За останній час іділ тільки в Іраку здійснив чотири масштабних теракти, більше трьохсот загиблих. Ви бачили оці от всі хороводи навколо Іраку? Я не знаю, чи спів... приспускали там посольства прапори, дуже сумніваюся. Та цього навіть ніхто особливо і не помітив. А в Московії помітили. Московії співчуття, Іраку співчуття нема. Московії є співчуття. Ірак і навіть Ізраїль – це зрозуміло. Це не західний світ, це не Європа, коли там трапляються масові теракти і масові вбивства людей. Це ніби як нормально, це притаманно їхній природі. Погано, що вони звикли, що коли таке саме трапляється в Україні, коли терористична російська держава масово знищує тут цивільних, то це теж, в принципі, нормально, тому що Україна все ще не сприймає, як, не сприймається як вповні Європа, а Московія сприймається як Європа. Вони так само переживають за Московію, як переживали б за Францію, скажімо, чи за Італію. Вони все ще психологічно вважають Московію все-таки Європою. А Україна – це щось незрозуміло. Це от щось таке майже Азія. Ми з вами не висловлюємо співчуття. Ми розуміємо, що це принаймні на сто ванюшок буде менше для мобілізації, для того, щоб вбивати українців. І ми з подивом і нерозумінням дивимося на наших західних партнерів. Це все одно, що висловлювати співчуття серійному вбивці за те, що хтось завдав йому подряпину. Бідненький серійний вбивця. Як же так могло статися? У нас же теж може бути подряпина. Давайте ми висловимо йому співчуття. Таджикам вони не висловлюють співчуття, коли московити їх вбивають. Вони не висловлюють співчуття ісламській державі за те, що московити катують їхніх людей, незважаючи на те, що ці от кілька закатованих московитами останній час таджикських бойовиків в масштабах ісламської держави це десь приблизно те саме, а навіть і більше, ніж оці знищені ісламістами люди в Підмосков'ї. Але Путін розуміє, що ІДІЛ тут на третіх ролях в усій цій ситуації. Він це розуміє і меле дурню. Звісно, що московицькі пропагандисти, телеграм-канальщики, журналісти одразу почали казати, що до цього причетна Україна, але і Путін, він все-таки позиціонує себе як президент. От йому треба утримуватися. От хай челядь там верещить, а він має бути, лишатися більш-менш солідною людиною. Колишні ФСБшники, тут він каже, що вони линяли на вікно на кордоні з Україною. Вікно – це те, що з двох боків. Це означає, що московицькі прикордонники годували їм вікно зі свого боку, а українські, відповідно, прикордонники чи військові мали готувати вікно зі свого боку. Це взагалі як? Втім, можливо, він і вірить в те, що прикордонна служба Ерефії і Росгвардія якимсь боком задіяні в змові. А змова тут, очевидно, була. Що таке взагалі ІДІЛ? Немає от центрального офісу ІДІЛ, немає преси ІДІЛ. ІДІЛ – це франшиза. Ви можете створити ячейку ІДІЛ, якщо хочете. Це дуже легко зробити. Головне управління Генерального штабу Ерефії може створити ячейку ІДІЛ, щойно йому захочеться це зробити. Та будь-хто може зробити цю. Ви зійшлися, вас уже п'ятеро, ви вважаєте, ви розділяєте програму ІДІЛ, об'явили себе ІДІЛ, підняли цей прапор і починаєте діяти від імені цієї організації. Можливо, ви з кимось там зв'язалися, з якоюсь людиною, яка зараз ховається де-небудь в Афганістані, для прикладу, і ховається вона не тільки від світового співтовариства і американських спецслужб, але і від талібів, і сто відсотків він ніколи не приїде подивитися на вашу ячейку. Ісламська держава свого часу створювалася колишніми іракськими військовими і спецслужбістами, які завжди були в тісній співпраці з головним управлінням Генерального штабу Ерефії, а до того Радянського Союзу. Є традиція московицьких спецслужб, вона іще з початку двадцятого століття чи з кінця дев'ятнадцятого століття, Зубатівщина так звана. Це коли поліцейське відомство чи охранка дає кришу для роботи тих чи інших революційних гуртків, використовує в своїх інтересах, наприклад, для провокації, для знищення своїх політичних чи бюрократичних конкурентів і просто для того, щоб регулювати інтенсивність терору всередині країни і за її межами. Звісно, що час від часу ці терористичні групи виходять з-під контролю і роблять те, що хочуть самі. Але найчастіше все-таки охранка чи ті чи інші групи в поліції, скажімо, чи в охранці, як зараз в Еф Ес Бе або в головному управлінні, використовують активність терористичну в своїх інтересах. Тим паче, що це справді вдається найчастіше регулювати. Головне управління давно працює і в Таджикистані, і в Сирії, і в Іраку з терористичними ланками. Еф Ес Бе активно працює і вербує їх всередині Ерефії для того, щоб використовувати за кордоном або для того, щоб використовувати всередині країни. І тут ми бачимо, як ця афгансько-таджикська ланка Ісламської держави ледь не співпрацює зі слідством. Робить заяви тоді, коли це потрібно московитам. Публікає, публікує фото саме тоді, коли це потрібно, і саме в цих футболочках. От ви бачите, от ми їх сфотографували два місяці тому, каже ІДІЛ, і показує ці фотографії. От вони, ви, ви зловили оцих от наркоманів і барбершоперів, вони точно в таких самих футболочках, вони жодного разу їх не зняли за два місяці. Ісламська держава публікує копії якихось паспортів. Коротше кажучи, вона робить все для того, щоб сподобатися Федеральній службі безпеки або Головному управлінню Генерального штабу. Ближчим часом нам буде зрозуміло, хто кого тут жухає, хто кого підставляє. Армійці ФСБшників чи ФСБшники армійців, і як тут взагалі проявляється група Кирієнка-Ковальчуків. Ви розумієте, що за цей провал, а це і путінський провал, тому що він же ж у нас головний ФСБшник, він же за безпеку, він же захистив дорогих росіян від всіх жахіть терору, спочатку чеченського, тепер українського, та й будь-якого іншого. І тут таке рівно через тиждень після того, як він заявив, що нічого не буде, ми все контролюємо, все абсолютно спокійно. Американці нам не указ, вони тільки розхитують наш російський човен. Тиждень, і все це стається. За це має бути хтось покараний.
Тут мають бути висновки, і покараний, хтось із цих покараних має бути достатньо високо. І ми подивимося, хто у них там буде покараний. І, відповідно, будемо бачити, а яке ж угруповання перемагає. У них зараз сильно піднявся Кирієнко. Кирієнко відповідав за вибори. Він рухав туди-сюди бюрократичними масами і великими коштами. Саме Ковальчуки, фактично, вони зараз і є пропуском до Путіна, є Кирієнко, Ковальчуки, Кабаєва і ще буквально кілька чоловік. Там не так легко потрапити туди, навіть уже і Патрушеву. Всі незадоволені величезними можливостями, які з'явилися у армійців. Навіть всі активи Пригожина перейшли зараз на фірми Шойгу. І Пригожин всім показав, що потрібно боятися військ. Звісно, що це були формування не в системі Міністерства оборони Ерефії, але Міністерство оборони Ерефії в більших масштабах зможе повторити подвиг Пригожина. Так думає собі Путін і боїться. Хоч як би там не було, цей теракт є очевидним свідченням не тільки дурості наших західних партнерів, але і того, що боротьба всередині московицької верхівки наростає. А це означає, що наростає і загальна дестабілізація, і ми зможемо цим скористатися. Поки що вони там проходяться по другому колу. Вбивають дітей, наприклад, як син Сєчина був вбитий. Поки що вмирають третьорядні і другорядні люди, а так само ми бачимо, уже масово гинуть і прості ванюшки. Але незабаром дійде і до серйозних розборок, і будуть уже вмирати люди із найближчого оточення Путіна. У підсумку можна сказати, що я вірю в московицьку державу. Вона досі не поступилася нікому своїм правом, ексклюзивним і виключним правом катувати, ув'язнювати і вбивати цивільних громадян Російської Федерації. Ніякий іділ не зможе виграти цю конкуренцію. Ми абсолютно точно в зв'язку з цим розуміємо, що ця пригода в Підмосков'ї – це справа рук тих чи інших бюрократичних і силових угруповань московицької держави. ІДІЛ на третіх ролях. Тепер два слова про ракети. Ви бачите, що світова преса значно більше занепокоєна долею підмосковних ванюшек, ніж московицькими ракетами, які падають на Україну. Дві стратегічних ракети в центр Києва, саме в той час, коли там найбільше людей, дивом так мало потерпілих, дивом обійшлося без вбитих. Іншим містам таланить менше. Кожен день вбиті і покалічені від московицьких ракетних обстрілів. В цей самий час Угорщина і Австрія категорично виступають проти того, щоб конфісковані московицькі гроші направлялися на закупівлю озброєння для України. Тобто в тому числі і на закупівлю систем протиракетної оборони для України. Тобто треба розуміти, що ці країни, і, на жаль, не тільки вони, вони, звісно, зацікавлені в цій війні. Вони можуть заробляти на труднощах Ерефії, наприклад, допомагати їм обходити санкції, дешевше брати їхні енергоносії і так далі. Але, в принципі, вони не проти знищення українців повністю. Вони так думають, на жаль, не тільки угорці і австрійці. Оця ракета, яка зайшла, московицька ракета, яка зайшла в повітряний простір Польщі, перебувала там більше тридцяти секунд і потім вийшла, і польська влада і військові пояснювали, що вони не стали збивати її з тієї причини, що вони розуміли, що вона не піде в глибину Польщі, і що в разі, якщо вони її зіб'ють, це може загрожувати кільком курям в курятнику польського фермера. Тобто вони пояснили і нам, і московитам, вони пояснили, що атакувати Україну з повітряного простору Польщі можна. Можна використовувати повітряний простір Польщі для атак на Україну. Заради справедливості треба зазначити, що у поляків є особливий стиль спілкування з московитами. Вони не сильно стали протестувати і проти знищення свого часу польського літака, наповненого польською урядовою делегацією. Московити знищили його у себе там, в повітряному просторі Москви, і поляки, в принципі, це проковтнули. На наступний день після того, як московицька ракета залетіла в повітряний простір Польщі, польські фермери припинили блокаду кордону з Московією. Блокаду українського кордону вони продовжили. Я думаю, тут нема причинного зв'язку, але тут є символічний зв'язок. Я цим не хочу сказати, що поляки погані. Навпаки, вони хороші і дуже багато допомогли і допомагають Україні, в тому числі і польський уряд. Ну, вірніше, багато людей з польського уряду допомагає Україні. З другого боку, вони не зацікавлені в тому, щоб Україна ставала економічно сильною державою або навіть надмірно експортувала свою продукцію в Євросоюз і цим конкурувала з поляками. Їх можна зрозуміти. Українці були точно такими самими ідіотами до дві тисячі двадцять другого року. Ну і коротко про дві-три цікаві події.
Нетаньяху е, готовий внести на розгляд Кнесету новий закон про мобілізацію. У них там теж, виявляється, не все в порядку з мобілізацією, і тому потрібен новий закон про мобілізацію. В цьому законопроекті, незважаючи на попередні заяви Нетаньяху, знову передбачено, що єврейські ортодокси не будуть призиватися в армію. Член нинішнього військового кабінету Ізраїлю Ганц заявив, а він має популярність іще більшу, ніж має популярність Нетаньяху. Він заявив, що в такому випадку він вийде із військового кабінету. Військовий кабінет – це фактично уряд часів війни, сформований з не тільки з представників більшості, але й з представників опозиції. Це от Ганц готовий в зв'язку з цим, тобто якщо буде такий закон про мобілізацію, який готує Нетаньяху, він вийде із цього кабінету, і це буде означати нові вибори в Ізраїлі. Можливо, це політичний кінець Нетаньяху. Тепер Північна Корея. Реально керує Північною Кореєю так, в робочому режимі, не по телевізору, а от саме смикає за ниточки Кім Йо Чон. Це сестра їхнього диктатора. І вона заявила, що японський прем'єр-міністр – це хороша людина, який любить Україну і ненавидить е, ванюшек, що він готовий, проявив бажання без попередніх умов зустрітися з Кімом. Можливість такої зустрічі обговорюється вперше за двадцять років. На тлі слабкості Сполучених Штатів, вірніше слабкості політики Сполучених Штатів і слабкості їхньої системи, зараз не тільки європейські країни, а і Японія, всі вони починають піклуватися за власну безпеку, адже всі розуміють, що в разі чогось станеться, то американці здуються через місяць і підуть на канікули. Допомоги від них можна і не дочекатися. І це загальна криза лібералізму і криза західного світу, так як вони його бачили до останнього часу, всі ці і європейці, і американці. Вони не здатні сьогодні діяти і не здатні ефективно протистояти новим викликам. Не здатні ні Байден, ні Франциск Перший, нинішній папа Римський. На жаль, він, до речі, не виступив на з проповіддю на Вербну неділю. шістдесят тисяч людей чекали його появи на площі Святого Петра. Тобто вони зібралися на площі Святого Петра і очікували, що він з'явиться на цьому балкончику і звернеться до них з проповіддю. Чомусь не звернувся, і це в порушення усталених столітніх традицій. Через годину він Уже спокійно спілкувався з кимось там і навіть виголосив якусь загальну молитву і згадав про, висловив співчуття Московії, само собою, і згадав про мерзенний вчинок, який ображає Бога. Це він так назвав оцей теракт. Він ніколи такими словами не висловлювався стосовно дій Ерефії на українській території. От стосовно знищення українців, він от в такому енергійному стилі він ніколи не казав, що от московити здійснюють мерзенні вчинки, які ображають Бога. А стосовно московитів він так висловлюється. Отже, все сподівання на процеси в Московії, вона нас останнім часом не підводила. Коли українська нація сама уже хотіла піддати себе евтаназії, потрошку деморалізувалася, денаціоналізувалася, вироджувалася, то московити прийшли і вирішили нас підбадьорити, вирішили влаштувати нам національне пробудження і зробили це в дві тисячі чотирнадцятому році. А коли нація все ще не зрозуміла цього уроку українського, вони вирішили дати нам новий урок у дві тисячі двадцять другому році. І тепер уже всім зрозуміло тут, в Україні, принаймні, що нічого спільного між нами нема, і що просто для того, щоб вижити фізично, нам потрібно стати великими. Нам потрібно досягти національної величі і взяти на себе духовне провідництво Європою. Зараз московити влаштують у себе там, в московській агломерації, криваву лазню і дадуть нам великий шанс для того, щоб туди зайти і починати вирішувати власні справи уже на всю територію до Уралу і далі. І так буде, так і амінь. І перед тим, як попрощатися з вами, нагадаю вам, що дев'ятого квітня буде прем'єра вистави за моєю п'єсою «Щі. Штучний інтелект». Це буде грандіозна вистава, ну, вірніше, поставлена вона буде дуже добре. Це буде камерна така річ, але поставлена вона буде дуже добре, і це буде по-справжньому високоінтелектуальна комедія. І я вас запрошую на прем'єру. Я думаю, що це буде головна театральна подія року в Україні. Квитками можна поцікавитися в описі під відео. Кошти з наших культурних і культурологічних акцій йдуть на підтримку батальйону «Братство». І «Братство» продовжує рекрутинг добровольців. Нам потрібні християни, сміливі, які можуть влитися в батальйон і брати участь разом з християнами батальйону в здійсненні серйозних операцій в тилу ворога, в штурмових діях, на нестандартних ділянках бойових дій і в високотехнологічній війні. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін досі хоче, щоб ви і в подальшому продовжували белькотіти мовою огідного Булгакова.